Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Peugeot три тисячі вісім Allure дві тисячі шістнадцятого року. В гарному кольорі білий перламутр. Зараз погана погода, його не видно гарно, але на сонці колір дуже гарно блистить і дуже гарно виглядає. Мотор автомобіля один і шість H D I на сто двадцять кінських сил. Пробіг сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Це оригінальний підтверджений пробіг європейським державним техоглядом. Останнє ТО автомобіль пройшов в червні двадцять другого року на сто сімдесят сім тисячах. А на сто сімдесят чотирьох тисячах було поміняно масло, всі фільтра, тормозні диски. Тобто автомобіль повністю обслужений та не потребує вкладень. У нас дуже гарна комплектація в автомобіля. Бачимо гарні денні ходові вогні, протитуманні фари, датчик дощу, датчик світла, електроскладання дзеркал, панорама в нас є. Зараз це все покажу. Гарний салон, шкіра з тканиною, комбінований, гарне поєднання. Це наша шкіра. Чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, електро-, електрорегулювання дзеркал. У нас є допоміжні асистенти, І С П, паркінг, режим еко. Автомобіля дуже гарна комплектація. Пробіг бачимо сто вісімдесят три тисячі. Є у нас проекція. Проекція на екран. Дуже гарна функція. Салон як новий, реально збережений, доглянутий, руль шкіряний, не потертий. Дуже гарний. Салон свіжий. Є у нас круїз-контроль, управління мультимедіа, навігація. Так само є камера заднього виду. Якісна камера, дуже чітке зображення. Передні, задні парктроніки.
Клімат-контроль двохзонний. Тут управління мультимедіа. Коробка автомат класичний, Aisin. Надійна дуже коробка. Переключає гарно, без ривків. По ходовій так само немає ніяких зауважень. Все працює дуже гарно. Електронне ручне гальмо. Розетка дванадцять вольт. Бардачок. Так само у автомобіля є панорама, яку можна скласти, заховати і буде звичайний дах. Проекція дуже гарно виглядає. Ззаді у нас так само комбінована, комбінований салон. Є у нас шторки від сонця захисні, кріплення ізофікс. Сидіння складаються. Багажник великий, вмісткий. Зараз ми його трансформуємо. Це у нас кришка знімається. Так, все, я знімлю. І от стільки місця у нас виходить. Так воно фіксується. Тут у нас є докатка, є у нас домкрат і фаркоп. І, і крюки. Задня камера, парктроніки задні. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Свіжий гарний автомобіль. Можна оглянути його на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Це велика можливість купити гарний автомобіль за хорошу ціну.